Оксана Бубенщикова хотів розбагатіти, продавши наречену, а залишився ні з чим. Іра дуже хотіла заміж, а Ігор усе тягнув із пропозицією. Ну, женимося, а де будемо жити? Кожного разу казав, коли дівчина нібито жартома говорила про весілля. Може, ти й маєш рацію, зітхала зрештою, бо й справді сама жила в однокімнатній квартирі з братом, мама поїхала на заробітки в Італію, а Ігор із татом і сестрою у двокімнатній хрущовці. Аби хоч якось наблизити дату весілля, Іра взяла в оренду половину старенької хати, сказала Ігорю переїжджати до неї. А коли хлопець повідомив, що немає грошей винаймати житло, вона зауважила: «Не переживай, за хату я сама платитиму». Так вони й жили. Іра за свої гроші і за житло платила, і їсти купувала, а Ігор поводився так, ніби ще й послугу дівчині робить, що тут живе. Аби тягнути на собі всі витрати, Іра, крім основної роботи, стала підпрацьовувати прибиральницею. Але через півроку переконалася, Ігор не спішить женитися, грошей усе одно не вистачає, а з такими витратами на весілля грошей точно не зібрати. Тож один із вечорів дівчина покликала. Знаєш що, Ігорю, ти, мабуть, переїжджай назад до батька із сестрою, а я поїду до мами в Італію. То це що, ти мене покидаєш? Не второпав хлопець. Навпаки, їду грошей заробити. Мама сказала, якщо одружимося, допоможе квартиру купити. Так що мусимо трохи побути в розлуці. Півроку пролетіли швидко. Щоразу Іра, коли через скайп спілкувалася з Ігорем, хвалилася, як добре влаштувалася в Італії. За місяць заробляє стільки, скільки в Україні мала б за півроку. Хочеш, до мене приїжджай, пропонувала щоразу. Лінивий від природи Ігор не дуже хотів піднімати свій зад і щось змінювати. На їжу зарплати вистачає. За комуналку він платить лише третину. Решту скидаються батько та сестра. Втім, таки підняти свій зад довелося, коли Ігоря скоротили з роботи, а йти вантажником чи робочим на завод хлопцеві не хотілося. Ти ще вагаєшся? Здивувалася Іра, коли в черговий раз запропонувала коханому переїжджати до Італії. Я тобі поможу документи оформити, мамин знайомий тобі місце на будівництві тримає, так що не телися, роби закордонний паспорт, а гроші на дорогу я перешлю.
Уже місяць Ігор жив в Італії, але досі почувався, як не в своїй тарілці. Все чуже, мови не розуміє, ще й працювати треба зранку до вечора. А ти як хотів, щоб євро самі в кишеню залітали? Дивувалася Іра. Сама ж вона, працюючи по 13 годин на добу, нарешті відчула смак грошей. Могла тепер купити дорогі парфуми, брендове взуття, повечеряти в ресторані. Тобі не здається, що ти занадто багато витрачаєш грошей, зауважив якось Ігор, коли Іра вийшла перед ним похвалитися новою покупкою – коротенькою шкіряною курткою і спідничкою, що гарно облягла стрункі дівочі ноги. А що? Заробляю, то й маю право, фиркнула Іра. Ігорю це дуже не сподобалося, зачепило його чоловіче его. Тож він схопився з дивана і пішов слідом за Ірою. Це ти що, хочеш мені дорікнути своєю зарплатою? Ні, це я хочу сказати, що ти не будеш мені вказувати, що й коли я маю купувати за мої ж гроші, спокійно пояснила дівчина. Ні, я буду вказувати, перейшов Ігор на крик, бо ти, якщо я не переплутав, приїхала сюди заробити гроші на весілля і квартиру. Та й ти, якщо я правильно зрозуміла, приїхав сюди на телевізор дивитися, штрикнула у відповідь Іра, натякнувши на те, що сьогодні замість піти з хлопцями підзаробити в позаурочний час, Ігор весь день провалявся на дивані. Півроку Ігор не жив, мордувався в Італії. Попередню роботу втратив, нової все не міг знайти. То заважка, то замало платять, то далеко їхати. Давай я запитаю у свого шефа, може він щось підкине, запропонувала Іра. Знову той Габріель, спалахнув Ігор. То ви разом на каву пішли, то він підвіз тебе додому. А що тут такого, обурилася дівчина. Він цінує мене за старанність. Коли я прийшла продавцем у його магазин, продаж зріс на третину, от він і віддячує. Вже наступного дня Габріель дійсно запропонував Ігореві роботу в магазині. А що Ігор мусив полетіти до України на весілля сестри, то чоловіки домовилися, зразу після поїздки він приступає до нових обов'язків. Утім, замість тижня хлопцеві довелося затриматися на місяць. Спочатку весілля весь тиждень святкували, потім сестра запитала, чи можна їй із чоловіком зайняти Ігорову кімнату, а батька в іншій кімнаті оселити. Та робіть, що хочете, махнув рукою Ігор. Ми скоро з Ірою купимо новеньку квартиру, то нащо нам ця хрущоба? Відтак сестра попросила документи на житло переоформити, на що Ігор теж без проблем погодився.
А коли одного вечора подзвонив до Іри на скайп запитати, коли вона вийшла йому гроші на дорогу, то замість коханої побачив в екрані комп'ютера Габріеля. Той ломаною українською говорив, що любить Іру і що готовий заплатити Ігорю, аби той не повертався до Італії. Почуте ошелешило чоловіка. Він сказав Габріелю, що мусить подумати і своє рішення озвучить завтра. Всю ніч Ігор крутився на старому дивані. Важкі думки і гострі пружини не дали зімкнути очей. Що ж робити? Що? Терзали сумніви. Їхати до Італії і заробляти на весілля, але чи хочу я жити з Ірою, та й майбутня теща не дуже спішить давати гроші на квартиру. Ще й тут йолоп поспішив переоформити свою кімнату на сестру. Зранку Ігор підійшов до дзеркала і жахнувся. Синці під очима, лице задуте від учорашнього пива. Ех, була не була. Махнув рукою і набрав по скайпу Габріеля. Слухай, я тут подумав, якщо вже у вас така любов, то я не буду заважати. Але за свою доброту хочу 50 тисяч євро. 50 тисяч? Перепитав Габріель. Але це дуже великі гроші, в мене зараз таких нема. Ну добре, давай 30, і Іра твоя. Ніби чекаючи такої відповіді, запропонував Ігор. І в цю мить в екрані комп'ютера з'явилась Іра. Сказати, що вона була лиха, це не сказати нічого. То ось так ти мене любиш, торгуєшся, як за шмат м'яса, кричала вона. Насправді то я підмовила Габріеля на цю розмову. Хотіла перевірити, чи правда люди кажуть, ніби ти мене тільки використовуєш. То ось ти яка аферистка, а ще про якусь довіру мені говорила, спробував атакувати Ігор. Та Іра його не слухала, а я, дурепа, тобі вірила, складала гроші на весілля. Ми з мамою вже навіть підшукали квартиру в новобудові, щоб тобі сюрприз зробити. Як весілля? Як квартиру підшукали? Ти ж сказала, що мама передумала і що ми маємо ще кілька років в Італії самі підзаробити. Це теж була перевірка, випалила Іра, але тієї ж миті опанувала себе. Ну що ж, тим краще. Габріелю, звернулася вона до італійця, ти пропонував мені руку і серце, так от, я згодна, і ти тепер, мій дорогий Ігорчику, залишишся без грошей, без дружини і без квартири. Прощавай. Або, як кажуть у нас в Італії, аріведерчі.